Всім доброго дня! Я учениця одинадцятого класу комунального закладу «Блиставицький», заклад загальної середньої освіти перших третіх ступенів номер шість. Е, Бажура Карина, моя тема «Коноплі заборонені та дозволені». Конопля – незвичайна рослина, про які знають всі, але емоції після слова конопля різні. Конопля ще до нашої ери була сільськогосподарська рослина, з якої робили безліч речей. Мотузки, одяг, їжа, ліки, папір, косметичні засоби і багато інших. Зараз в різних країнах вона заборонена і зазнає суворої критики. Все через незнання міри вживання. У всіх виникла необґрунтована ідея про шкідливість коноплі. З цього моменту з'явилася вигадана марихуана. Е, вигадана, вигадане слово з іспанських імен Марія і Хуан. Також психотропну коноплю називають канабіс, шишки, гашиш. Вплив коноплі на організм почали вивчати менше ста років тому, і тепер почали знову легалізувати коноплю, але тільки в медичних цілях задля безпеки. Є три види коноплі – індика, сатива і рудераліс. Е, індика – е, індійська конопля, яка містить велику кількість ка бе де до п'ятнадцяти відсотків. ка бе де – це канабінол, е, головний, е, фітоканабіноїд, не психотропний, і те ге ка – тетра-, тетрагідроканабінол, головний психоактивний компонент. Е, індійська конопля е, рослина порівняно невисока з дуже широкими листками синювато-зеленого кольору. А індика більш розслабляюча і впливає на все тіло при вживанні. Як правило, вона використовується при безсонні або для полегшення болі. Сатива. Сатива посівна, однорічна дводомна рослина. Стебло високе, гілля рідке, листя довге та черешчасте. Рослина поділяється на особини – жіночу матірку і чоловічу пустоцвіт. Сатива протилежна індиці. Вона навпаки бадьорить, діє на центральну нервову систему і стимулює креативність. Її частіше вживають вдень. Вона може бути корисною при депресії, хронічній втомі та синдрому дефіциту. Рудераліс – конопля бур'ян. По назві можна зрозуміти, що вона не те, що не корисна, а навіть шкідлива. Особливо нерозділене насіння – найотруйніша речовина, навіть для тварин, але для технічного використання те, що треба. Гібриди – це схрещення індики і сативи, тому вони можуть мати різні ефекти. Незаконність коноплі. В Єдиній конвенції про наркотичні засоби з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року обмежили доступ до коноплі та інших наркотичних засобів. Є виключення. Дія конвенції не поширюється на технічну коноплю, але як наслідок площа посіву по всьому світу значно скоротилась. Відповідно до статті триста десятої Кримінального кодексу України, відповідальність настає за незаконний посів або незаконне вирощування снотворного маку в кількості від ста до п'ятисот рослин чи конопель у кількості від десяти до п'ятдесяти рослин.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Україна прийняла закон про наркотичні засоби, психотропні речовини, у якому порівнювалась технічна конопля до наркотиків. Це надзвичайно ускладнило ведення господарської діяльності та вирощування конопель. На жаль, вона діє до сьогодні. Законність коноплі. Радянська Україна була однією з найбільших виробників конопель, і до тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років її вирощування займало приблизно сто п'ятдесят тисяч гектарів. Канабіс не був широко використаний в якості психоактивного наркотику. Більша частина вирощеної коноплі використовувалася як олія і тканина. Коноплі в Україні й досі являються незаконними, на відміну від європейських країн, але країна знаходиться в процесі легалізації канабісу в медичних цілях. Легалізовано в Уругваї, Канаді, Нідерландах та ще тридцяти дев'яти, тридцяти дев'яти країнах. Громадяни, які страждають від епілепсії, раку чи склерозу, могли б полегшити свої страждання за допомогою медичного канабісу, але не можуть отримати його легально. В чому проблема легалізування коноплі? Невідповідність умов ліцензії та умов чи вимог ем ве ес на рахунок організації обігу конопель, неактуальна інформація в довідках ем ве ес та Міністерства охорони здоров'я, проблема регулювання дозвіл Нацполіції, необґрунтована необхідність контролю держави за обігом конопель, невпевненість та побоювання з боку органів державної влади та правоохоронних органів через можливість маніпуляцій під час вирощування. Коноплі в легкій промисловості. Тканина. Волокна з коноплі стали застосовувати для виготовлення пряжі, тканини ще в десятому тисячолітті до нашої ери. Конопляне волокно стійке проти гниття, тому здавна застосовувалось для канатів, мотузок, риболовних снастей, мішків, холстів та навіть парусів. Я гадаю, багатьом бабусі розповідали, з чого вони самі робили речі і як. Волокно з конопель замочують у воді на тривалий час, після їх відбивають і вичісують, готуючи кружіль для прядіння. Раніше люди робили конопляні килими, щоб їх стелили на печі або припічки, бо тканина не горить. Мотузки з коноплі дуже зручні і міцні. Після використання вони можуть бути компостовані. У чому кращий конопляний одяг? Конопляна тканина найкраща для тіла людини. Конопляна мотузка в десять разів міцніша за бавовну. Конопля росте де завгодно і перевершує бавовну за врожайністю в три-чотири рази. Також вона гіпоалергійна. Вона зберігає тепло взимку, охолоджує влітку. Тканині нема зносу. Чим довше використовується, тим більш вона стає активною, не дає розвиватись мікробам. В тканині не заводяться шкідники. Е, В Україні, в місті Київ є неймовірний магазин одягу на основі конопляного волокна. Вони починали з постільної білизни, а зараз безліч цікавих товарів. Одяг для кухні, для домашніх улюбленців, аксесуари і навіть їжа.
Конопляний папір. Древні китайці вперше використали конопляний папір приблизно е, першого по друге століття до нашої ери. Вони створили його з суміші води, кори тугого дерева і тряпок з коноплі. Є припущення, що конопляний папір був винайдений в Китаї і Аравії в десятому столітті до нашої ери, але докази сумнівні. Папір з коноплі зберіг свою популярність на початку двадцятого століття, не дивлячись на конкуренцію зі сторони дерев. Деревина з кожним часом почала перевершувати коноплю і поступово виробництво коноплевого паперу почало скорочуватися. Міністерство сільського господарства не переставало виготовлювати коноплевий папір, та всіх зупинив закон про податок на марихуану в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, заявивши вирощуванням канабісу. В той час, як деревам потрібно більше двадцяти років, щоб створити папір, рослина коноплі буде готовою до збору вже за чотири місяці, і за сезон можна буде зібрати навіть два урожаї. Навіть найкращий папір з деревини може пройти максимум три процеси переробки, коли конопляний папір може пройти навіть через сім-вісім. На відмінності від паперу з дерева, папір з коноплі не жовтіє і не набуває коричневого кольору з часом. Компанії використовують забруднювальні речовини, такі як відбілювачі та хлориди, щоб зробити папір з дерева, з дерева білим. А для того, щоб зробити конопляний папір білим, потрібно використати перекису водню. чотири тисячі квадратних метрів коноплі виробляють стільки ж паперу, скільки з двадцяти сорока тисяч квадратних метрів дерев за двадцятирічний період. Для створення паперу потрібна целюлоза. У рослині коноплі приблизно сімдесят відсотків складає целюлоза, а у масі дерева целюлоза складає всього тридцять відсотків, що є дуже мало для виробництва і потребує використання безліч токсичних хімікатів для видалення непотрібних частин дерева. Процес виготовлення паперу потребує видалення лігніну. Лігнін поряд з целюлозою є складовою частиною здерев'янілих тканин судинних рослин. Конопля складає від п'яти відсотків до двадцяти п'яти відсотків цього складнику, а в дереві до тридцяти п'яти відсотків. Також цей міцний папір не боїться вологи і зберігається до наших днів. Біопластик. Пластик створюється в результаті переробки нафти, і йому потрібно чотириста п'ятдесят років, щоб пластик розклався. На жаль, після використання він надто часто потрапляє у навколишнє середовище, де завдає величезної шкоди живій природі. Е, настав час альтернатив-, альтернативних рішень і допоможе цьому конопля. Пластик з конопель є універсальним рішенням для безпеки природи. Волокна з коноплі завдяки целюлозі перетворюються на ковкий матеріал з високою міцністю, що дозволяє його використовувати для різних продуктів. Цей матеріал вважають як сто відсотків нетоксичним, біорозкладним та придатним до вторинної переробки, оскільки він може бути компостованим. Конопля, е, конопляний пластик, як, як поліетилен, міцніший за синтетичний.
Конопляний автомобіль. Компанія Ford зробили перший прототип автомобіля, корпус якого був повністю зроблений з пластику, точніше коноплі. Двигун працював завдяки конопляній олії. Пальне. Нині створюють безліч нових транспортних засобів. Вчені активно працюють над ідеєю про замінник нафтопродуктів природними матеріалами. Тому вчені винайшли, що з насіння і стебла коноплі можна отримати вугілля, метанол, метан і бензин. При згоранні не буде виділятися сіра, яка викликає кислотні дощі. Метанол – потужне автомобільне горюче. Зараз його використовують для гоночних автомобілів. Замінником горючого також може слугувати олія насі-, насіння коноплі. Навіть сьогодні деякі дизельні двигуни зможуть працювати на чистій конопляній олії. Медичні препарати. У всіх старовинних лікарських книгах коноплі виділяється почесне місце, що вона тільки не лікує. Цю рослину давно дослідили і ось що вияснили. Перелік хвороб, при якому ефективне застосування коноплі включає в себе, вже за сучасними даними, розсіяний склероз, рак, глаукому, СНІД, депресію, мігрень, епілепсію, астму, дистонії та сильні болі. Нині ці хвороби лікують дорогими ліками, які не кожен може собі дозволити. Людині з безліччю хвороб доводиться вживати до кожної хвороби окремі ліки та антибіотики, які погано впливають на організм, наприклад, печінку та нирки. А у коноплі немає побочних ефектів і навіть лікує краще за інші препарати. Конопля має неперевершений хімічний склад з білками, мікроелементами. Чим відрізняється медична конопля від психотропної? Мало хто знає, що психотропна і медична кон-, що є психотропна і медична конопля. Психотропна тільки приносить задоволення, а медична полегшує страждання та виліковує. Вирощують спеціально виведені сорти конопель з модифікованим хімічним складом. Т Г К у цих сортах майже немає, а К Б Д – надзвичайно потрібна і важлива речовина, яка не впливає на свідомість. Більшість сортів медичної коноплі виведена з індики з підвищеним вмістом К Б Д, тому вміст Т Г К у неї або низький, або збалансований. Вибір сорту залежить від діагнозу. Способи використання як ліки. З листя рослини можна чавити сік або збити блендером в пюре. Через місяць хвороба може відступити, але після перериву вживання соку може повернутися. По рекомендаціям лікаря коноплю потрібно нагрівати у випарнику, бо пар впливає м'якше, ніж дим, а потім вдихати як з інгалятора. На основі конопляної олії можна пекти солодощі, які значно приємніше вживати. Ефект знеболюючого точнісінько такий, як у пігулок. В Україні легалізували два препарати на основі коноплі, але тільки за рецептом лікаря. Набінол – це препарат в капсулах, який використовують від блювоти під час проходження хіміотерапії, і набіксимолс – пероральний спрей для полегшення болі і спазмів для хворих розсіяним склерозом.
Будівельні матеріали. Костробетон – багатофункціональний матеріал. Він створений з переробленої костри, води та вапна. Після зносу будинку може бути використаний як компост. Він виглядає як і блоки для будування або як утеплювач. Чим відрізняється костробетон від звичайного? Складається з переробного органічного матеріалу костри. Утеплювач дозволяє економити принаймні тридцять відсотків витрат на опалення будинку. Матеріал вогнестійкий. Стіна з вапняно-коноплевої суміші здатна захистити від вогню протягом трьох-чотирьох годин. Завдяки властивостям коноплі ризик появи плісняви в матеріалі відсутній. Утеплювач здатен витримувати значно краще землетруси чи урагани, ніж з бетону чи дерева. Пориста структура матеріалу приглушує звукові хвилі, тому костробетон є чудовим звукоізолятором. Завдяки великій кількості вапна відлякує побутових шкідників. Косметика. Користь використання конопель чудова як для покращення екології нашої планети, так і для косметики, яка займає топ-позиції по продажу. Тенденція виробництва косметичних засобів теж схильна до певних змін. Деякий час тому було модно вводити засоби за шкірою до десятка різних екстратів, а сьогодні бренди намагаються сконцентруватися на одній сировині. Існують патчі з коноплі, які рекомендують застосовувати жінкам для зменшення болю під час місячних. У олії коноплі є корисні властивості, які містять поліненасичені кислоти, включаючи омега три і омега шість. Поєднання канабіноїда та гамалінової кислоти стимулює імунітет і балансує гормони шкіри. Антиоксиданти життєво важливі для шкіри. Щоденні стреси, особливо в перехідний осінній період, роблять шкіру вразливу. Зв'язка вітамінів А і Е, які є в конопляному маслі, захищає шкіру від ультрафіолетового випромінювання. Мені стало цікаво, наскільки ефективніша косметика з маслом коноплі, ніж інша. І дійсно, крем для рук відрізняється високою концентрацією вітамінів та мікроелементів. Також не просто зберігає, а навіть підвищує тонус шкіри, забезпечує пом'якшувальний ефект та має характерний трав'яний запах. Харчова промисловість. Насіння коноплі є чудовим замінником тваринного білка. Він складається з шістдесяти п'яти відсотків глобуліну, який відповідає за нормальний рівень імунітету в людському організмі. Глобулін необхідний для створення антитіл, які борються з чужорідними речовинами. Ядра містять у собі двадцять незамінних амінокислот, приблизно у двох столових ложках знаходиться одинадцять грам білка. Також насіння багаті на поліненасичені жирні кислоти, у тому числі омега три, калій та магній. Ядра можна додавати у будь-яку страву. Супи, салати, десерти буде найкраще доповнювати насіння. Конопля підходить для безглютенової дієти. Рекомендовано годувати дітей, е, саме стравами з домішкою коноплі через нестачу вітамінів і білків у організмі.
Які властивості вживання ядер коноплі? Підвищення імунітету, профілактика цукрового діабету та ожиріння, очищення організму від токсинів, поліпшення стану нігтів, шкіри та волосся, підтримка роботи серцево-судинної системи. Отже, конопля набагато корисніший продукт і, е, мені здається, потрібно його чим скоріше легалізувати. Дякую за увагу.